Нещодавно я грав на гітарі і знайшов цей риф. Наче непогано, давайте подивимось, що можна з цим зробити. Дописуємо ударні, бас і маємо наступну фразу. Ну, думаю, це щось, чим би я попрацював, але наразі це дуже схоже на косплей Red Hot Chili Peppers. Типу я такий Джон Фрушанте десь у LA. І якщо чесно, я би дуже хотів бути Джоном Фрушанте десь у LA. Але як Олесь десь в Києві, я думаю, що буду відводити цей трек від такого явного фанку більше кудись в інді-поп або панк. Тож продовжуємо джемити далі у пошуках бріджу, приспіву та інших частин майбутньої композиції. Тож я вирішив зупинитися на цій простій акордній послідовності, яку ми чули уже тисячі разів у кожній другій пісні. Просто щоб не ускладнювати і трошки повеселитися. Бо на ці акорди можна вигадати дуже багато чого, тож рухаємось далі з ними. Це буде мій приспів. Привіт, лялечко. Тепер це буде мій приспів також. Тепер у мене є гармонія, тож джемимо далі, щоб знайти цікаву мелодію. І ось я знайшов дещо цікаве. Мелодію для приспіву можна побудувати на атональних інтервалах. Тобто на акорді до ми співаємо сі, на акорді соль ми співаємо ля, на акорді ля мінор ми співаємо сі знову, і на акорді мі мінор ми йдемо в терцію і співаємо соль. Таким чином ми отримаємо дуже незвичайну взаємодію між гармонією та мелодією, типу
Hey, I redesign myself. New eyes, new brain, new hair.
Схоже, я знайшов ідею для пісні Redesign.
Треба це обдумати. Після деяких роздумів я знайшов наступний сюжет. Тож ось про що буде ця пісня. Є деякий абстрактний персонаж, який думає, що хтось або всі набагато краще, ніж він сам. Тож він проходить через процес, типу як самобудування, порівнюючи себе зі своїм референсом, що також є людиною, а потім він приходить до цього референсу і показує нову версію себе. Тож ось що відображає приспів. Я перебудував себе. Типу, дивись, я абсолютно нова людина. Далі я записую вокал, але так як мій тембр не підходить для цього треку, я використовую свій голос, щоб згенерувати інший тембр за допомогою штучного інтелекту. Тож мій приспів звучить так.
Hey, I redesigned myself, new skin, new brand new hair, change every single style, and came to tell you, hey, I redesigned myself, I'm almost a new brand, killed every single sound, and came to tell you.
Є цікавий лайфхак, як розповісти історію через музику, який я би хотів розказати. Отже, це друга гітарна партія для приспіву. Як можна почути, вона досить весела і привносить цей позитив в приспів. І мені подобається, як це звучить, але зараз, коли у мене є текст, виглядає, що це не дуже то й весела пісня. Бо персонаж цієї пісні має проблеми з самооцінкою, він проходить через складні трансформації. І щоб це виділити, я хочу додати дещо трагічні ноти в приспів, не змінюючи його. Тому першу частину я залишаю таку, як показав раніше, а з другої частини я змінюю цю партію на таку. Звісно, це все суб'єктивно, але, як на мене, ці ноти звучать більш драматично і вносять якусь тривогу, як нагадування, що, не дивлячись на веселу панк-музику, насправді ми маємо справу з чимось серйозним. Тож наразі я зробив все, що хотів по аранжуванню, і можу переходити до міксу та мастерінгу. Тож на бочці я використовую ReaEQ для корекції тону, потім Pultec і стоковий distortion як кліпер. На снейрі я використовую Transient Shaper, щоб трошки зменшити хвіст, потім еквалайзер в стилі SSL від acusticaaudio, потім корекційний еквалайзер і Pultec, а також знову стоковий distortion як кліпер.
Ось ці два сенди використовуються для паралельної обробки бочки та снейра. Тут я використовую Devilock як паралельний дисторшн, а тут DBX як паралельний компресор. І цей прийом я взяв від Ендрю Шепса. На оверхедах я роблю трошки легкої корекції еквалайзером і все. Це паралельна обробка барабанів. Тут я використовую API як паралельний компресор для ударних, еквалізуючи його через Pultec. Далі Decapitator як паралельний дисторшн, імпульс середньої кімнати для реверберації тільки оверхедів і TrueVerb від Waves для реверберації усіх ударних. Тут я використовую пресет Drum Room від Dave Darlington. На басу я використовую Pultec Equalizer від UAD, потім еквалайзер для корекції, потім компресор Fairchild від UAD і знову SSL Equalizer від acusticaaudio. І тут ви можете запитати, що ти в дідька робиш? Нащо ти спочатку піднімаєш низ, потім зменшуєш низ, а потім знову піднімаєш низ? А я вам на це чесно відповім. Це приклад поганого міксингу. Я так зробив, тому що працював над цим міксом 3 дні з тривалими паузами між сесіями. Тому в один день я підняв низ, наступного дня відчув, що щось не так, тому зменшив його, і наприкінці міксу знову підняв. І це неправильний підхід. Так краще не робити. Якщо ви бачите такі тенденції, то вам необхідно або змінити увесь chain обробки, або піти до сесії запису чи аранжування і замінити сам тембр басу, чи перезаписати його, чи змінити вашу бібліотеку. Але ніколи, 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 ніколи не міксуйте ось так. На сендах я знову використовую Decapitator для дисторшену та Microshift, щоб зробити бас трошки ширше. На вокалі знову SSL від acusticaaudio, потім LA2A від UAD і трошки корекційного еквалайзеру. Це сенди для обробки вокалу. Тут я використовую трюк з двома пултеками, а саме я піднімаю високі частоти та вирізаю низ на одному еквалайзері, потім компресую цей сигнал і роблю протилежні налаштування на другому еквалайзері. Цей трюк я також взяв від Ендрю Шепса і часто використовую. На цьому сенді я використовую даблер від Waves з пресетом Pensado Vocal, щоб зробити голос трошки ширше. Також трошки еквалізую його з SSL і Channel. В якості Slap Delay я використовую J37 від Waves. А на вокальній шині у мене стоїть de-esser також від Waves і компресор від TDR. На гітарах знову SSL Equalizer від acusticaaudio, люблю acusticaaudio. Потім я використовую Kramer Tape, щоб трошки її розмалювати. І потім ще трошки еквалізую чимось, що косить під Helios. На гітарній шині я використовую 1176 від UAD, але не для компресії, а більше як для покращення тону.
Ми бачимо зараз два компресори, але кожен з них працює тільки на одному каналі. Я хотів, щоб вони були стерео незалежні. Для гітарного рифу я використовую MicroShift як хорус, і для реверберації всіх гітар я використовую імпульс пружинного реверу, який я, здається, колись знайшов на якомусь звукачному форумі. Та сама схема на соло-гітарі. Корекційний еквалайзер SSL Helios. Також я використовую Tape Echo від UAD як delay та реверб для цієї гітари. Тут я пропускаю блок з сінтами та педами, бо це взагалі не цікаво, тож давайте краще подивимось на мастер. Спочатку я використовую Fairchild від UAD як паралельний компресор для всієї мастершини, потім бас-компресор в стилі SSL у виконанні acusticaaudio, потім я використовую Pultec від UAD, щоб трошки підняти низ та верх, і все це приходить в iZotope Ozone 10. Тут я роблю трошки mid-side еквалізації, далі динамічним еквалайзером трошки піджимаю мутні частоти, потім multiband компресія, далі mid-side сатурація, трошки стерео, ще один еквалайзер, і в кінці всього стоїть максимайзер. Це все. Тепер давайте послухаємо цей трек.
I spontaneously get the conclusion that one day I will meet you and say, hey, I redesigned myself, new skin, new brand new hair, change every single style, and came to tell you, hey, I redesigned myself, I'm almost a new brand, killed every single sound, and came to tell you.
Дайте знати в коментарях, що думаєте про цей трек та процес моєї роботи, а також підпишіться, щоб дізнатися більше про саунд-дизайн та створення музики.